Греція відмовляється платити борги і може вилетіти з єврозони. Новий уряд із лівими радикалами на чолі намагається диктувати Євросоюзі власні погляди на реструктуризацію багатомільярдних євробондів. А від Німеччини взагалі вимагає компенсації. Подробиці від Яни Слісарчук.
Безкоштовний струм і їжа для незаможних, повернення на роботу скорочених раніше держслужбовців, підвищення мінзару. Це прямо суперечить зобов'язанням Греції, узятим перед Євросоюзом, який уже кілька років її кредитує, не допускаючи банкрутства країни.
Πολιτικούς μας αντιπάλους. Άλλωστε τις πολιτικές ευθύνες αποδίδει ο λαός της Ελλάδας και των Ευρωπαίων εταίρων.
Тому від європейської допомоги новий прем'єр відмовляється.
Έδωσε ισχυρή και καθαρή εντολή για τον άμεσο τερματισμό της λιτότητας, της καταστροφικής λιτότητας και για αλλαγή πολιτικής.
Грецький народ дав мені сильний і чіткий мандат негайно припинити режим економії, цей катастрофічний режим економії, і змінити політику. Передусім припиняється сумнозвісна кредитна програма. Вона себе не виправдала.
Συνεπώς, το περιβόητο μνημόνιο
Європейці до останнього не вірили, що лівий радикал Алексіс Ципрас, популярний серед народу завдяки популістській риториці, почне дослівно виконувати обіцянки, прийшовши до влади. Строк надання грекам кредитів в обмін на політику суворого заощадження спливає 28 лютого. Замість того, щоб просити продовжувати допомогу, Ципрас вимагає реструктуризації.
Griechenland, man darf nicht davon ausgehen, dass sich die Gesamtstimmung in Europa so verändert hätte, dass die
Греції не варто розраховувати, що настрої в Європі настільки змінилися, що план Ципраса буде ухвалений єврозоною. Єврогрупа обговорить цю пропозицію наступної середи.
Якщо Європейський центральний банк припинить кредитувати грецькі, грошей в Афінах вистачить на кілька тижнів.
Eurozone.
Тому Ципраса в середу вмовлятимуть просити про продовження кредитної програми.
που θα αποτυπωθεί σε ένα...
Але своїм виступом перед парламентом прем'єр позбавив себе можливості зробити це, не втративши обличчя.
Ніхто не може звинуватити нас у тому, що ми баламути. Йдеться про народну гідність.
Σας ευχαριστώ.
Залишається тільки йти далі і вимагати від найбільшого кредитора – Німеччини – відшкодування за Другу світову війну – приблизно 160 мільярдів євро.
Die Wahrscheinlichkeit ist null, weil wir eine klare
Ймовірність цього нульова. На такі заяви є чітка юридична відповідь. Це питання давно закрите.
Раніше депутат Європарламенту назвав Грецію російським троянським конем, натякаючи, що Афіни виторговуватимуть собі гроші, погрожуючи заблокувати подальші санкції проти Росії. Яна Слісарчук, ТСН 1+1.